Привіт! Мене звати Настя, і я сьогодні буду відкривати первовічні уламки. І подивимося, що мене чекає на x два. Я зараз буду відкривати дев'ять, а потім п'ятдесят. Тож подивимося, що ж мені випаде. І перший герой, і це рідкісний герой. Другий герой, і це знову рідкісний герой, але це на злиття. Це добре. Але мені вже не потрібно на злиття, але все одно я роблю герої. Я ще разу не призвала. Головне, щоб x два спрацював, щоб щось цікаве було. Але поки рідкісні герої. Можливо, це і добре. І знову рідкісний. І ще відкриваємо три. Приходить. І нарешті приходить щось цікавеньке, і це із духу лісу. У мене ще такої героїні немає. І відкриваємо. І знову приходить щось цікаве, але він нам не потрібен. Хочеться побачити міфічне сяйво або легендарне, але краще міфічне. І я призиваю. Рідкісний, рідкісний, келія, телець. На епіки хорошо сипить, але хочеться бачити щось цікаве. Я так хочу побачити оце сяйво. Хочеться посилити свій аккаунт. Бо збирала я дуже багато ці уламки. Хочеться, щоб не було це зря.
І я зараз, знаєте, що зроблю? Я зараз швидко відкрию. І знову. Ну, епіків багато, але я не за епіками прийшла. Легендарний герой, князь ночі, Тунаград Дренк. Ну, князь ночі хороший. Оцей не знаю. І це все. Ось таке в мене відкриття. До зустрічі у наступному відео.